Нащо дуйка на природі? Якщо жарити шашлики і вугляки вже трошки прогоріли, а, скрутимо обороти трошки. Беремо дуючку і роздуваємо жар. Чим вона класніша за таке якесь опахало, чи як воно називається, що воно спрямовано дує. І попіл не летить по шашликах весь. О, трошки перестарався вже даже. О! І шашличество почало вже піджарюватись, бо частину ми з'їли, а ці лишили, щоб ще трошки більше під, піджарилися. Але попіл такий, не попіл, а жар вже трошки під, підуставший. Треба роздути. І все. Дуєчка з цим взагалі дуже класно справляється. Зверху цей попіл я здув. Треба було б раніше на, на цей почати знімати. Тут воно попілом цим таким все покрилося, і взагалі жару практично не було. Дуєчкою подув, роздув такий ось сірий попіл. А воно десь раз. І все, полетіло. І жар знов палає, горить, палає повним ходом. О, є. Ай, аж не можеш тримати. Ай! Пальця можна попекти. Все, дожарюємо шашлики і з'їдаємо.